Отже, діти, ми сьогодні з вами на уроці математики узагальнимо знання, повторимо, як ми записуємо чотирицифрові числа, як вони читаються, так? Як ми їх записуємо числами, коли вони записані числівниками, так? Повторимо додавання, віднімання одинички. І я вас навчу трошки усно, так, додавати, віднімати у лінійку або у рядочок. Давайте запишіть дату 15 жовтня з апострофом. 15 жовтня з апострофом. <clears throat> Класна робота. І почнемо ми з додавання, віднімання одинички, тобто, кажуть, сусідів. Так? Ось подивіться на номер 253. Номер 253, сторінка 48. 253. От там треба сусідів назвати, так? Ми маємо перше число 1225. Перед ним число 1224, так? Наше число 1225, правильно? І наступне 1226. Тобто, це було наше головне, так, число 1225. Ми записали сусідів. Попереднє 1224 і наступне 1226. Те саме ми продовжимо з числом 2170. 2170. Ми 2000 собі відкинемо, так, а 170. Давайте подумаємо, яке попереднє? 170, а попереднє 169. Отже, 2169. Далі наше число 2100, ой, так, 70, 2170. І наступне 2171, так, якщо додати одиничку. Перевіримо. Ось наше число Коли віднімемо одиничку, так? 2170. Стане попереднє 169, 2169. І наступне 2171. Далі у нас є 1559. 1000, наприклад, 559. Це наше число. Так? Перед ним попереднє яке буде? Було 59, перед ним буде 58. 1558. Так? А наступне, після 59, у нас наступає 60. Отже, у нас буде 1560. Так. І, наприклад, у нас, діти, є ще 2000, так? Ми 99 пропустимо, 999, тому що воно трицифрове. Ми беремо чотирицифрові. Так, перед 2000, що у нас буде, діти? Перед 1000 у нас 999, а тут буде 1999. Так? А наступне у нас буде що? 2001. Тобто 2001. Пригадали. А зараз ви самостійно запишете числа з вправи 259. Так? Ну, давайте, ви записуєте, а тоді звіряєтеся, так? Отже, читаємо перший числівник. Або перше число. 7137. 7137. Ми почули 137 і перед тим у нас 7000. Ану, самі записали. 7137. Кому важко? Ми почули 137 і перед тим пишемо 7137. Наступне. Від коми 2302. 2302. Почули 302, ми вміємо писати, а перед тим 2302.
Продовжуємо від коми. 5555. 5555. Знову ж таки, 555 ви почули, а перед тим пишемо 5555. Так, і останній. Від коми. 3017. Тут ми почули тільки 17. Отже, треба 3, 0, 17, бо ми почули лише 17, так? А в нас має бути 4 числа. 3, 0, 17, 3017. Хто записав, ви молодець. Хто ще не вміє, ще раз подивіться. Так. І переходимо до наступного завдання. 260. Отже, у нас є розрядні доданки. 5000 плюс 300 плюс 10 і плюс 7. Діти, є у нас 4 розрядних доданки. Отже, буде 4 числа. Це буде 5300 плюс 10, 5310 і 7, 5317. Ми почули 317 і лише додаємо 5317. Другий 4000 плюс 100 плюс 90. Тепер ми маємо 3 доданки. Отже, буде 0, так? 4100, 4190. В кінці ми почули 190. Спереді пишемо 4 190. Три цифри і 0 в кінці. Так. 500 або 5000 плюс 70 плюс 6. Так? Знову 3 доданки. Отже, десь має бути 0. 5070 буде 5076. Ми почули 76. Отже, буде 5, 0, 76.
Записуємо 3000 плюс 400 плюс 5. Знову у нас три доданки. І знову потрібен 0. 3400, 3405. 405 ми почули. Отже, 3, 405. 3405. Так, 6000 плюс 6. 6000 плюс 6. В даному випадку у нас два доданки. 6006. Ми почули тільки 6, так? Отже, результат буде 6, 0, 0, 6. Має бути 4 числа. І останнє 7000 плюс 20. Знову ж таки, ми маємо два доданки. 7020. 20 ми почули, так? І спереді пишемо 7, тоді 0, 20. Так. Наступний номер рівняння. Рівняння даю додому. Номер 262 буде вам на самостійну роботу. Задачка 263 буде вам додому. Давайте я її трошки поясню. Читаємо. 80 банок соку запакували у 20 однакових ящиків. Що дізнались? Про однакові ящики. Сік розклали, правда, у 20 ящиків. Зрозуміли? Отже, треба поділити. І ви дізнаєтеся математичну одиницю, правда, скільки в одному ящику. Запитання, а скільки банок міститься в 7 ящиках? То в 7 ящиках міститься у 7 разів більше, розумієте? А у 7 разів більше – це дія множення. Подібну задачу виконуємо в школі. Пишемо задача.
Читаємо. Задача наступна. 264. 264. Не важка задача. Легенька. Тільки уважно прочитати її треба. Отже, ми читаємо. У їдальні на 4 столах стоїть 20 тарілок порівну на кожному. Все? Зрозуміли слово підказку? Порівну. Скільки столів? Просто тут нема цифри, так? Нема числа 4, а є числівник 4. Отже, що? 4 столи, 20 тарілок. Порівну. Що беремо? 20 ділимо на 4 столи. Отримуємо 5 тарілок. Це є наша математична одиниця на одному столі. Так? Одному, можна написати один, бо це математика, столі. На одному столі. І запитання. А на скількох столах треба розставити 45 тарілок? Іншими словами, то скільки нам треба столів, так? Щоб розкласти 45 тарілок. Ви зрозуміли? Ми тепер розкладаємо 45. А по скільки? По 5. І ми отримуємо 9 столів. Для пояснення ми візьмемо, що столи могли використати, столи потрібно, от, або столи використали, столів потрібно. Так, 9 столів потрібно. Так, відповідь. Відповідь так і буде. 9 столів, так? 9 столів. Все.
<clears throat> Дописуйте цю задачу. І сьогодні я вам ще хочу показати, так, я вже давно вам звертала увагу, що ви четвертий клас, і деякі дії, так, вже тепер з трьохцифровими числами, ми повинні вже виконувати трохи усно або в рядочок, так, щоб було швидше. Це швидкісне додавання, віднімання, множення і ділення. Адже так, ми для цього і вчимося, щоб навчитися усно обчислювати вирази. І крім того, тут добре розвивається пам'ять, мислення, і ми повторяємо спосіб ділення чи множення у стовпчик. Так? Звичайно, вдома я вам такого не дозволяю, тому що ви вдома повинні виконувати всі завдання, всі обчислення у стовпчик, щоб я бачила, як ви обчислюєте. А от коли я вас буду визивати вже до дошки на наступних уроках, я буду вам дозволяти робити в рядочок для того, щоб розвивалося у вас пам'ять і мислення. Отже, ми виконуємо зараз номер 266 без жодного стовпчика. Перші приклади у нас, діти, на чотирицифрові числа. 7000 плюс 300 і плюс 8. Це вже ми знаємо, так? 7308. 308 ми почули, так? І записуємо 7000 спереді, 308. Друге, 5000 плюс 50 і плюс 5, так? 5000 плюс 50, 5055. Знову ж таки, ми почули 55. Це буде 5, 0, 55. 5055. А тепер записуємо трицифрові, так? 567 мінус 349 і плюс 211. І починаємо. Від 7, так, мені треба відняти 9. Спочатку беремо останні треті числа, цифри. 7 відняти 9. Не відніметься, позичаю. 17 відняти 9. У мене буде 8. Я собі будую проміжний результат, так?
Тут у мене 6 відняти 1 – 5. 5 відняти 4 середній, так, буде 1. І перші цифри 5 мінус 3 – 2. Ось у мене є проміжний результат, так? 218. Плюс 211. Те саме, дивіться, 8 плюс 1. Беру третій, буде 9. Беру другий, 1 плюс 1 буде 2. І беру перший, 2 плюс 2 – 4. Отак без жодного стовпчика ми зробили додавання віднімання. Наступне. 990 мінус 237 мінус 362. Третій, так беру. 0 відняти 7. Позичаю. 10 відняти 7. 3. Ось тут в мене проміжний результат. Було 9, відняли 1, 8. 8 відняти середнє число, так? 3, буде 5. І перші цифри 9 відняти 2, 7. Все. 753. Тепер відняти 362. Беремо треті цифри. 3 відняти 2. 1. 5 середній. Відняти 6. Позичаємо. 15 відняти 6. 9. 7 відняти 1, 6. 6 відняти 3 буде 3. Все. Наступний. 468 мінус 213 поділити на 3. Старша дія ділення. Ну, давайте поділимо. 21 поділиться на 3. І тоді 3 поділиться на 3. Буде 2 числа. 21 ділю на 3 буде 7, так? І 3 ділю на 3 – 1. Все. 71, так? А тепер віднімаю. Дивимося добре. Беру останні цифри. 1, 8 відняти 1 буде 7. 6 відняти 7. Позичаю. 16 відняти 7 – 9. 4 відняти 1 – 3. Все.
І останній. 468 відняти 213 поділити на 3. Так. 8, беру останні цифри. 8 відняти 3 буде 5. 6 відняти 1 – 5. Тут легенько, так? І 4 відняти 2 – 2. І поділити на 3. Я 25 спочатку поділю з остачею, так? І тоді ще 5 поділю. Отже, дивіться, я 25 ділю з остачею, бо поділиться 24. Отже, в частці буде 8. Перша цифра 8. Я поділила 24. В голові тримаємо 24, віднімаємо остача 1. Дописуємо 5. 15. В голові тримаємо 15, ділимо на 3, 5. Все. 85. Попробуєте собі самостійно виконати, діти, так само. Ще вам покажу хіба множення, бо у вас в третьому стовпчику є множення. А ну давайте помножимо ще якесь число. Так, у рядочок. Ну, давайте, наприклад, 70, такого, щоб тут не було. Так, 74 помножимо на 6. Пам'ятаєте? Тут я множу як? 6 на 4. 24. 4 пишу, а 2 додаю. 6 на 7 – 42 і плюс 2 – 44. Ось так. Ну і ще одне, наприклад, помножимо, так? І все. Наприклад, 36 помножу на 9, так? 9 множу на 6 – 54. 4 пишу, 5 додаю. Так? 9 на 3 – 27. І 5 – 32. Все пишу 32. Отже, дітки, Працюйте, вчіться, готуйтеся. Я думаю, що в понеділок ми зробимо вже невеличку самостійну роботу, бо ми вже багато матеріалу пройшли. І запис чисел, так? І розкладання на розрядні доданки, додавання, віднімання одиниці, додавання, віднімання круглих, так, чотирицифрових чисел. От, і всі ці завдання будуть на самостійній роботі. Готуйтеся, до зустрічі!